Літа щасливі цьому дому господарю.
Так.
Дару літа щасливі цьому дому господарю.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо.
Щоб родила у вас пшениця і усяка пашниця, щоб і хліб, і пироги на столі завжди були, щоб водилися у вас гроші, і харчі були хороші, щоб і гривні, і зелені набували вам кишені.
На щастя, на здоров'я, на той новий рік. Ледве торбу до вас приволік, а в тій торбі ясні зорі, щоб вам родила пшениця на полі, а в тій торбині місяць ясненький, щоб на вашім столі хліб був ясненький, а в тій торбині листячка з дуба, була би здорова родинонька люба. Все з тої торби я усипаю, все, в торбу покласти гарненько прохаю. Кільце ковбаски, кавальчик сала, пампуху горішок, яблучків пару. Можна ще дати меду горнятка, щоб
Віншування?
віншування йшло цілий рік гладко.
Христос народився!
Вау, ребята, спасибо.